Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск BarristersWeekly про те, як працювала команда наших адвокатів протягом тижня, очікую вас нижче. Резонансне рішення. Партнер нашої команди Андрій Йосипов домігся зменшення застави для розвідника Романа Червінського. Ми залишаємося однією з найпотужніших команд, яка веде розвідника Романа Червінського. Саме наш партнер Андрій Йосипов є його ключовим адвокатом. Під керівництвом партнера Юрія Радзієвського отримали резонансне рішення апеляційного адміністративного суду Дніпровської області, де вказано, що вилучення паспорту прикордонниками незаконне. Відмова у виїзді незаконна. Власне, це рішення ви можете почитати на сторінках наших соціальних мереж. Партнер нашої команди Пономаренко Денис та партнерка нашої команди Ельвіра Лазаренко домоглися того, що взагалі було закрито провадження по відношенню до одного з наших клієнтів, скасовано підозру та виключено запис з єдиного реєстру досудових розслідувань. Це резонансна подія, тому що записи лишаються, а в нашому випадку він був виключений. Наша команда адвокатів продовжує записувати чергові відеоблоги про те, що таке недопустимі докази від Юрія Радзієвського, що таке лікарська помилка від наших помічників-адвокатів. Ви можете подивитися юридичні бліци на наших сторінках. Ми продовжуємо аналізувати законопроекти. Це наше ноу-хау, коли адвокати аналізують законопроекти, які надходять в парламент. Зокрема, адвокат, старший адвокат команди Тарас Оніщенко, партнер Barristers Commercial, випускає матеріал, що таке добровільне виконання рішень і що зміниться з прийняттям нових законопроектів. Ми, як основні стейкхолдери юридичного інституту, продовжуємо читати лекції для обдарованої молоді. Юрій Радзієвський виступив одним з лекторів цього тижня для студентів юридичного інституту Київського національного економічного університету Вадима Гетьмана з лекцією «Запобіжні заходи. Особливості в Україні». Команда Barristers – це та команда, яка працює не тільки для бізнесу, а й для розвитку адвокатури. Ми з вами завжди поруч.